Доброго дня. Сьогодні у нас субота, і я маю сьогодні запрошення на одну з подій, яка відбувається тут в Італії, в місті Феррара. Організовує цю подію наша українка Люба. Вона бандуристка, і я вже мала нагоду раз працювати з нею. Сьогодні йду як гість і беру з собою фотік. Буду робити деякі кадри і в загальному буду показувати вам, як це все відбувалося. А зараз я в центрі, біжу на каву, і тут кожних вихідних відбувається якийсь базар з всякими смаколиками. Отакого плану палатки стоять, продають всякі спеції, сири. Воно все дуже сильно пахне і дуже багато людей в такій порі часу. Бо це субота, до обіду, всі гуляють, всі відпочивають.
Що в підвалі?
Підвальне приміщення, таке погріб.
Кажи, що за захід?
Захід спрямований на популяризацію української культури в Італії.
А ти що тут робиш?
Я буду фотографувати. Захід вже закінчився. Дуже класно було попрацювати знову ж таки з українцями. Дуже гарна виставка вишиванок була з різних областей. Потім покажемо кусочки відео, як це все відбувалося. І все було спрямовано на італійську аудиторію. Бо вся інформація подавалася в італійському форматі, італійською мовою. Тому Люба велика молодець, що популяризує українське серед іноземців. День підходить до завершення. Після всіх подій треба закупитися. І знову я у супермаркеті витрачаю кошти.
Набрала тут моцарелли, йогуртів по 30 копійок, мої улюблені крабові палички, але вони тут не з крабу, а з креветки. Ще всякі ковбаски, овочі, оливки. До речі, подорожчали на 15 копійок. І всяке-всяке. От всяке-всяке. І там ще м'ясо. На решту треба попробувати свою удачу. До мене трошки. До мене. Давай, на Пасху мені. А! Дуже надіялася, що пташка буде моя. На Пасху. Лохотрон. Лохотрон. 6:59. Я майже проснулася і їду на, як сказати, майстер-клас або зустріч фотографів.
Зустріч фото.
Будемо в 7 ранку, сонні мухи фоткати моделі. Що з того вийде, буде цікаво.
Чао.
Таня?
Богдан.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock
Артема, куди ми прийшли?
Ми прийшли на природу. На шашлики.
Ми прийшли полишитися з крісла. Не дуже, треба тут лівіше, бо
Це самі гарні фотографи, які ніхіра не роблять.
Як фоткають?
Я прийшла потримати Ерку <laughs> в руках.
До речі, у мене теж було таке, що я
I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. I've gotta find a new purpose, something actually worth.
Мама розказує про Віталіка.
Віталік, так. Давайте будемо його обсирати за спиною, поки він не чує.
А то Віталік.
You wanna sink I'm gonna go down swinging.
Хтось прийшов фоткати, хтось прийшов погратися. Да, зробимо селфі.
Куди ми їдемо?
Ми їдемо в центр, ми їдемо робити круті фотки.
I get lost in the feeling. I just need a win. I'm gonna find my meaning. I can
Каву не п'єш?
Капучино.
І я.
Allora due cappuccino. Sì. E ви? Точно, що ці сок?
Чого?
От тобі.
Ярик валить, як дурний з пулемета.
Передавай привіт. Привіт всім.